До слова запрошую заступника директора нашого Нововолинського електромеханічного коледжу Ларису Афанасівну Жилу.
Дорогі нововолинці, для мене як педагога, для мене як для нововолинянки вибір очевидний. Це європейський вибір. Я прекрасно розумію, що рух у Європу – це непростий рух, адже рух у Європу – це рух вгору, це прогрес, а рухатися вгору, як відомо, дуже складно. І от на останньому тому рубежі наша влада, яку ми так, знаєте, завчасно почали називати Мазе, порівнювати з Мазепою, з тою історичною місією Мазепи, показала, що недостойні вони, не можуть, не мають сили, можливості рухатися вгору. Для нас же цей вибір очевидний. І як би важко нам не було сьогодні, як би важко нам не було завтра, в майбутньому, ми розуміємо, що ми будемо у Європі. Ви знаєте, я не так давно прочитала е, такі висновки наших політологів, публіцистів. Хто ж виграв в тій ситуації? Відбулась битва за Україну. Хто виграв? Відповідь очевидна – виграла Росія. І відповідь також очевидна, що програли ми, українці, в себе, на своїй землі. Але програш в першому раунді – це не програш бою. І я переконана в цьому, що будуть у нас ще перемоги. І наша, наша нація, наш народ, як історично, територіально європейська нація, буде у Європі, буде разом із європейською спільнотою. Знаєте, сьогодні наш президент перед навіть найдостойнішими керівниками держав світу виглядає як такий, ну, знаєте, фраєр. Вибачте за такий жаргон. Чому я так кажу? Тому що е, він обіграв всіх. Обіграв і тих, хто його підтримали тут у Європі, європейські керівники, обіграв і тих, хто підтримав його навіть за океаном. І прикро, і соромно мені особисто за такого президента. Мені здається, що сьогодні наша територія перетворюється у таку територію, обведену на карті жирним маркером. Тут територія впливу Росії. Але сьогоднішній наш мітинг і наша присутність, і навіть ті багато нововолинців, хто не змогли бути тут на мітингу, але душею, думками, помислами разом із нами, свідчення того, що не будемо ми територією, яка буде під впливом Росії. Ми достойні вищого, і ми будемо мати те, на що достойні. Слава Україні!
Дякуємо, дякуємо всім. Хто і там далі стоїть, теж всім дякуємо. Хлопці там стоять, всі сумлінні нововолинці, о, хлопці прийшли з прапорами. Теж молодці.